Усім вітання, я Ігор Бурбас, і цього тижня у нас центральним в Єврокубках для нас, українців, звичайно, є протистояння навіть не в Лізі чемпіонів, а в Лізі Європи, де Шахтар поміряється силами із Бешикташем у протистоянні, як на мене, рівних можливостей, оскільки і за своїм складом якісно наповнені обидві команди, і за своїми амбіціями, за своїми можливостями, і за тим, як вони не зовсім вдало провели попередній сезон, можна сказати, навіть провально, третє місце в гірників, четверте у стамбульських орлів. Як на мене, то мінімальну все ж таки перевагу у цьому протистоянні я віддаю саме Шахтарю, і навіть не стільки там, з точки зору патріотизму, десь п'ятдесят два на сорок вісім відсотків, оскільки все ж таки я думаю, що гірники більше форсують свою підготовку, принаймні за фізичною формою вони дуже зараз потужно виглядають, багато створюють, не все реалізовують, далеко не все. Звичайно, що ця майстерність ще буде проходити в ході підготовки до сезону. Ну і плюс більш зіграними є саме гірники, оскільки склад у них не змінювався, змінювався лише тренерський штаб, на відміну від суперника, в якого якраз тренерський штаб залишився після минулого сезону, але ну так добряче група гравців прийшла на підсилення, але звичайно, що їм все, все ще треба притертися один до одного, зрозуміти один одного, нормально роззнайомитися. Тому і плюс, звичайно, що повторний матч відбуватиметься на, скажімо так, номінально формальному полі гірників. Перший матч, він все ж таки буде, напевно, більш обережний у виконанні обох команд. Тим паче ми знаємо, що Сульшер і як гравець, і як тренер завжди якихось, якщо успіхів досягав, то десь наприкінці, але точно не на початках матчів. От, тому ось, якщо розбивати цю дуель саме на два відрізки, перший якраз відбудеться на полі Бешикташа, то в ньому, я думаю, що Шахтар свій гол десь заб'є, з якісь, звичайно, що є проблеми в гірників в обороні, навіть на тлі ось фінського суперника Ільвеса ми це побачили. Тому припускаю, що обидві команди в цьому поєдинку заб'ють. Не буду ставити на, скажімо, результат, оскільки все ж таки невдячна справа і доволі більш ризикована, тому припускаю, що матч буде результативний з обох сторін. Робіть власні прогнози, залітайте в коментарі, пишіть їх там, ну і очікуйте на нові від нашої команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить.